Це є бортницька станція аерація. Ми зараз фактично уряд, ми знаємо, розпочав. Японці виділяють кредит, ну, була інформація, мільярд гривень.
Угу.
Уряд підписав постанову, що вони цей процес реконструкції бортної станції аерації розпочали. Але що є дуже дивне, бо ми рік-півтора назад ми дуже активно займалися, вимагали від Попова, від минулої влади, щоб були виділені гроші, проводили десятки акцій протесту, навіть там були, передавав Попову кульочок з фекаліями.
Угу.
Ну, це були <laughs> ніби фекалії, але Попов перелякався. Тоді були виділені гроші. І тоді була інформація, що одна з японських фірм пропонує проект. Тоді про кредит не йшлося, але суть проекту була в тому, що це є спалення полів аерації, висушення і спалення полів аерації. Цього критично не можна робити, тому що там дуже багато важких металів. І якщо ми це все спалимо, тобто нам всім київлянам ми тут дихати не зможемо.
Угу.
І тим більше в світі вже не використовуються ці технології, є дуже багато нових технологій. І наші інститути, я дивився ці проекти, мають розробки, як вирішити ці питання, декілька варіантів. І тому я би хотів звернутися до нашого уряду, до влади, щоб перед тим, як запроваджувати цей проект, щоб він пройшов громадські слухання, щоб і майбутня Київрада, і основно дарничани, київляни, щоб вони одобрили цей проект, тому що це наше право знати, як буде вирішуватись це питання.
Угу. От я дивіться, от знову ж таки, ви сказали про один із, ну не проблемних, один із об'єктів на своєму окрузі, який потребує контролю, і ну там з'ясували, що це все-таки більша компетенція уряду, правда, а не Київради. От я все ніяк не можу зрозуміти, депутати Київради, за що вони, яке головне завдання їхньої роботи? Так? От чітко розмежувати, що депутат Київради, я вже про це говорила, не повинен латати ями, він повинен дбати про збереження, не знаю, історичної частини Києва, про генплан Києва. Ну правильно ж я розумію? А зараз кандидати всі роблять ставку на те, що ми посадимо у вас дерева, ми відремонтуємо ваш під'їзд і знову ж таки поставимо тут кілька урн для сміття.
Ну, перш за все, всі ставлять ставку на те, що найближче і найбільше болить людей. Це також треба робити, і враховуючи, що зараз немає районних рад, латання дірок, наведення порядку в під'їзді, робота ЖЕКу – це також наша проблема, і ми цим мусимо займатися.
Є голови держадміністрації районних.
Ну, є. У нас багато чого є, але воно не все працює. Але ви правильно сказали, є проблема з генпланом, який не приймався минулою владою. А чому не приймався? Тому що поки нема затвердженого генплану, є дуже багато можливостей для маніпуляцій. Наприклад, є земельна ділянка, робиться проект будівництва там якогось житлового комплексу.
Має бути школа чи дитячий садочок. Є кількість це. Тобто вони просто ігноруються, тобто, ну, тому що нема загальних. Це, тобто ми розуміємо, і в нас сьогодні в Дарниці це питання номер один, тому що не вистачає дитячих садочків. А чому? Тому що була хаотична забудова. І є дуже багато стратегічних питань. Сесія Київради повинна вирішувати стратегічні питання розвитку Києва. Повинна, це одне питання, контролювати роботу виконавчих органів Києва. Але контролювати роботу вона повинна мати повноваження, якщо ті чи інші органи не працюють, на сесії піднімати питання, вислуховувати звіт і звільняти цього чиновника. Повинен бути уряд столиці, який є знову ж таки підзвітний міській раді, тобто депутатам, яких обрали кияни. І головою уряду повинен бути мер столиці. Адміністрація, звичайно, повинна бути, але ці повноваження повинні бути чітко розмежовані.
Тобто ви не підтримуєте ідею об'єднання посади київського міського голови і голови КМДА, як говорить зараз багато експертів, що все-таки це має бути одна людина?
Там є декілька систем розвитку, і одна, і друга має свої плюси і мінуси. Є позитив в тому, що це має бути одна посада, але тоді в законі чітко має бути прописано, як і було, що президент призначає головою КМДА обраного киянами мера. Тобто він не може призначити іншу людину. Тоді і вся повноваження в межах одної людини. Нема двовладдя, і тобто ми розуміємо, з кого вимагати відповідальність. Є інша система розмежувати ці повноваження, тому що Київ є столиця, там є ряд повноважень, які повинні контролюватися центральною владою. Тобто це є два різних стратегічних підходи, і один, і другий є можливий і реальний. Тобто він повинен бути збалансований. Тобто і один підхід, і другий. Тобто якщо тоді вся влада в руках мера, і він же є головою адміністрації, значить тоді має бути частина повноважень, наприклад, в ради і в секретаря ради, щоб був баланс. Тобто ми ж розуміємо, що не можна всю владу віддавати одній людині. У нас вже був приклад Януковича, до чого це призвело. Тому є різні стратегічні, і я також вважаю, що це питання повинно бути як мінімум проконсультоване з киянами. Тобто вони якось повинні висловитися на громадське, яку форму управління в Києві вони хочуть бачити.
От ви згадали про киян. Маю одне запитання, воно, ну, мабуть, дуже особисте і дуже наболіле, але все ж таки 15 років живу у Києві. Тільки торік отримала київську реєстрацію і цього разу буду вперше голосувати, обирати владу. Таких, як я, ну, тобто людей, які роками живуть у Києві, але не мають київської реєстрації, ну, ми з вами знаємо, що не одна сотня тисяч, правда, серед 5 мільйонів мешканців Києва. На вашу думку, чи справедливо, що вони не можуть брати участі у, власне, ну, там, виборчому процесі цьому, що вони не можуть голосувати за голову Київської міської ради, за депутатів Київради, тому що вони ж тут працюють, вони тут платять податки швидше за все.
Ну, перш за все, має бути закон. І всі мають дотримуватись закону. Тобто, якщо ми хочемо побудувати цивілізоване суспільство, тому зараз не така важка процедура реєстрації. Тобто, просто я так думаю, якщо ви хотіли би швидше, це було для вас принципово, ви це могли зробити давно. Ну, тобто можна це зробити. Тобто, і людина, яка хоче, вона реєструється. Просто, можливо, не всі там спішать реєструватися, значить їм не настільки важливо виконувати громадянський обов'язок йти на вибори. Тому якщо людині є потреба, зрозуміло, що це є спекуляції на цьому, да?
Угу.
Що беруть гроші за прописку там, в гуртожитках, в інших місцях. Тому я так думаю, що мав би бути механізм якийсь затверджений владою, люди, які хочуть приписатись і не мають свого житла, щоб їм надавались якісь там конкретні адреси, куди вони можуть приписатись.
Або, наприклад, за місцем роботи їх прописували, теоретично.
Тут також варіант за місце. Тобто, щоб зняти спекуляцію, зняти цю, знову ж таки, побутову корупцію, тому що щоб з людей не вимагали гроші. Ти хочеш приписатись, є от прозорий механізм, ти приходиш туди, пишеш заяву і тебе приписують.
Угу.
Тим більше в нас це реєстрація, тобто приписки як такої в нас фактично немає.
Угу. Ну так.
Тому це знову ж таки спекуляція, тобто створюється проблема і потім береться гроші для того, щоб її вирішити.
Руслане Михайловичу, трохи більше хвилини у нас залишилося, але я хотіла б дати вам нагоду звернутися до виборців, до киян, оскільки вже зовсім буквально за кілька днів вони будуть вирішувати дуже непросте для себе питання, за кого поставити ось цю галочку. Ну, спробуйте переконати їх зробити це за вас.
Я би хотів звернутися до киян і сказати, що треба обрати тих людей, які сьогодні мають політичну волю, мають бажання змінити систему. Тому що ми всі змучились жити в корупційному суспільстві, суспільство, яке знищує мрії, яке забирає майбутнє, тому що ми хочемо гарної країни для наших дітей, перш за все. І все починається з столиці, з великого духовного центру, яким є Київ. Тому ми його зробимо кращим. Дякую.
Дякую вам дуже. Нагадаю, що це був депутат Київради, кандидат в депутати. Ну, от бачите, мої слова Богу вуха. Кандидат в депутати Київради Руслан Секела. Я дякую всім за увагу і прощаюся до наступної зустрічі в ефірі.
Дякую.